Гідроциліндр знову вийшов з ладу. Зараз розкажемо, через що це могло статися. Перше, що може статися, так це потрапляння повітря в систему. Буває, що при заміні чи ремонті гідравліки система може заглатувати повітря. Це призводить до нерівномірної нагрузки або навіть розірвання ущільнень. Друга проблема – це залите відпрацьоване мастило, в якому будуть продукти зносу від ущільнень та інше, а може навіть і пісок з металу. Третє – несвоєчасна заміна ущільнень гідроциліндру, яка призводить до перепускання, потрапляння мусору або навіть до вирваного штоку з корнями. А ось в процесі роботи може неочікувано трапитися удар по штоку. Невелика подряпинка, вм'ятинка, корозія, нестача хрому вже починає руйнувати ущільнення та утворює протікання мастила. І ще, на що найчастіше не звертають уваги, це вироботка в проушині. Стерлась втулка або палець, з'явився еліпс, люфт підшипника або клин. А це вже призводить, починаючи від заламування ущільнень до руйнування всього гідроциліндру. Тому головне вчасно все перевіряти. Це реально заощадить вам і час, і гроші. Але якщо проблема вже сталася, ми допоможемо її вирішити. Підписуйтесь та ставте лайки.